Всім привіт! Мене звати Вікі, ви на каналі Що каже Vickie99, і сьогодні ми будемо говорити про те, як говорити з німцями про Україну. Якщо ви володієте німецькою, зможете всі ці моменти з ними проговорити німецькою, взагалі буде супер, але якщо ні, то англійською цілком достатньо. Те, про що я буду з вами говорити, це очевидні банальні речі, які більшість з нас уже засвоїли. Але е, коли я виходжу за межі своєї квартири і в цілому за межі своєї інформаційної бульбашки, я розумію, що мене оточує купа людей, які все ще толерують російських е, активістів, е, які все ще слухають російських виконавців, і я розумію, що нам ще треба говорити і говорити. І все це в нас в країні, на яку летять російські ракети. Що вже говорити про європейчиків бідолашних, які не можуть розібратися, чого ж Росія і Україна ж вони були брати і не поділили Крим. Три питання, три очевидні, прості істини, але давайте ще раз це все проговоримо і разом подумаємо, як це найкраще донести для німців. Отже, пункт номер один – це мовне питання. дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Я живу в прийомній німецькій сім'ї, яка має ще купу німецьких родичів, і один з цих родичів – дідусь. Ми з ним тільки познайомилися, він зразу почув, що я з України, і сказав: «О, Україна! А я ж в Росії, в Москві пропрацював більшу половину свого життя. Я навіть пам'ятаю декілька слів російською». Вернемося ще трошки назад. дві тисячі сімнадцятий рік я працювала у німецькому ресторані, обслуговувала гостей, і ті гості спитали мене, звідки, я сказала, що я з України, і вони почали мене питати, як будуть столові прибори українською. Я кажу, ну, це ложка, це виделка, це тарілка. І вони починають мене виправляти, виправляти і казати, «Ето називається вілка, а ето блюдце». Наголошуючи на тому, що вони знають російську, і значить, що я, будучи з України, автоматом е, так також маю володіти російською мовою. До чого я це все веду? В обох випадках я потратила свій час і сили е, на те, щоб сісти і покроково пояснити, чому Росія і Україна – це не одна країна, чому так сталося, що є багато російськомовних українців і чому я не одна з них, як, як так територіально склалося.
Е, чому Росія не просто нам не брат, не братський народ, а чому вона нам ворог. І я закликаю кожного з вас витрачати на це час, не вступаючи в конфлікт, а просто пояснюючи. Пояснюю чому. Я тоді пояснила і тим гостям, і дідусеві, зараз я буду про дідуся говорити, бо це для мене питання честі і питання принциповості. Ну, тобто я могла відмахнутися рукою і сказати: да-да, вілка, ложка, е, говорю російською. Я цього не зробила. І оця розмова, яка тривала десять хвилин, повпливала на те, чому е, моя німецькомовна німецька сім'я зараз цілком і повністю, без питань, підтримує Україну, українську позицію у всіх питаннях. Маючи людину в сім'ї, яка стільки років прожила в Росії, вони на нашій стороні. Ну, тобто, уявіть, в німецькій сім'ї є дідусь, який там прожив велику частину свідомого життя, розуміє російські новини, має доступ до російської пропаганди, і через ту розмову він ставить собі питання, а чи на тій я стороні? І зараз вийшло так, що вони за нас, вони нам дуже сильно допомагають. Ну, як будь-яка цивільна людина в межах своїх можливостей. Тому витрачайте на це свій час, обов'язково не думайте, що це і так очевидні банальні речі. Робіть це, говоріть. Другий момент – освіта. Якщо у вас є дитина, яка зараз ходить в школу, і це все відбувається в Німеччині, або якщо ви сам школяр, школярка, ви, мабуть, стикалися з таким явищем, що вам легко все дається, тому що ви всю цю програму вже і так знаєте. Так склалося, що ті речі, які ми вчимо в сьомому класі за німецькою системою освіти, вони вчать в дев'ятому, в десятому класі. Ситуація. Підходить до вас вчителька і каже: ого, то ви ж таке вже знаєте, ви таке вже проходили, я і не очікувала. І ви собі про себе думаєте: нічого собі, як класно, я ж все це знаю. Але насправді за цим питанням криється не те, що ого, яка обдарована учениця. Криється те, що багато німців ставлять собі питання, чи в Україні є інтернет, чи у нас в школу їздять не на конях. Е, і вони думають, що ми далекі від цивілізації, хоча, я думаю, якщо їм розказати про е, феномен монобанку, то вони багато чого переосмислять. До чого я веду? Витрачайте свій час на те, щоб розказати про те, які прогресивні речі є в Україні, якої би це теми не стосувалося, чи це медицина, чи це освіта, чи це техніка, чи це Е, плата податків через інтернет за п'ять хвилин. Ми маємо показати європейчикам те, що нас не беруть з жалості через війну у Європейський Союз е, і потенційно в НАТО, а те, що ми є важлива складова, їм всім є чого і в нас повчитися так само. І третє, останнє питання, воно стосується безпосередньо повномасштабного вторгнення. В кожної людини природою закладено те, що ми хочемо абстрагуватися від негативу. Як і кожен німець намагається більше не читати так багато новин про Україну, про війни, про вибухи, про геноцид нашої нації. Він хоче читати про Різдвяний маркт. І це нормально. Ми не можемо їх звинувачувати в тому, що в них немає такого припальнотого сусіда. Це не означає, що ви маєте бігати з плакатом і кожному німцю показувати це в лице. Це означає те, що ця тема не має вис... не має вислизати з ваших розмов. Тобто потрібно все рівно це мати на увазі, тримати на контролі. Тому що відбувається як? Вони сидять в безпечній Німеччині і бачать вас у безпеці, яка ходить на шопінг, ходить на роботу, ходить на навчання, на курси німецької, і інколи дзвонить рідним. І він думає, окей, добре, наша країна зробила вже достатньо для того, щоб цій конкретній людині було добре. Хоча як багато людей, які теж потребують допомоги, не мають змоги виїхати або мають змоги мати всі ці блага цивілізації через обстріли в Україні. Давайте про це не забувати, не робити вигляд, що все нормально, що гаряча активна фаза війни вже позаду. Будемо робити все для нашої спільної з вами перемоги. Я надіюся, це відео було для вас корисним. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал.